Останній штрих по ремонту в таунхаусі Софіївській Борщагівці. Він продається з збудованою кухнею, технікою і частково з меблями. Газове опалення від газового котлу і гаряча вода також від цього ж котлу. Сучасний якісний ремонт, сто шість квадратних метрів, чотири спальні і дві ванни кімнати. Другий поверх. <clears throat> Це Софіївська Борщагівка. До Києва три кілометри. Зараз момент, вмикну світло. Ось так виглядає ванна кімната, спальня кімната. І тут ще дві окремі спальні кімнати. Він залишився один на продаж. В принципі, ще є один, але без ремонту такого ж метражу з таким плануванням. Четверта спальня. Ну, це все, звичайно, прибереться. Тут гардеробна. Ну, ось. І такий класний вид на Київ. Ось якраз він видно. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.